І зараз до нашого ефіру долучаємо Лесю Забуранну, народну депутатку, членкиню Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Пані Лесю, вітаю вас, радий вас бачити.
Доброго вечора, взаємно.
Отже, пані Лесю, Рада міністрів ЄС у вівторок остаточно ухвалила рішення про порядок використання в інтересах України надходжень від заморожених російських активів. Чи можете розказати, що передувало ухваленню, яка робота України, яка робота партнерів, які виклики, ну а можливо навіть перешкоди вдалося подолати?
Дякую. Ну, перш за все, варто зазначити, що мова йде про гроші Центробанку, і за підрахунками фахівців їх сума становить більше ніж 300 мільярдів доларів. Якщо ми говоримо про всі ті активи, які знаходяться у відповідно західних країнах в світі. І, звичайно, це є відповіддю західного світу на той заклик до справедливості, який Україна активно за допомогою партнерів просувала. Це була дуже складна така дипломатична місія, і дійсно і президент держави Володимир Зеленський, і голова Офісу Андрій Єрмак, і Міністерство зовнішніх справ, і депутатський корпус. Ми всі активно працювали над тим, щоб переконати наших партнерів про необхідність передачі, вилучення цих активів на відбудову нашої держави і на військову допомогу в першу чергу. Тому що якщо ми говоримо про ті збитки, які завдала сьогодні Росія Україні, то за оцінками, в тому числі Міжнародного валютного фонду, вони становлять лише в матеріальному аспекті понад 500 мільярдів. Я вже не говорю про ту моральну шкоду, про ті життя, які відібрала Російська Федерація. Тому потужна дипломатична робота, робота з окремими країнами, робота з Європейським Союзом нарешті дала ті плоди, на які ми всі розраховували.
Пані Лесю, ви абсолютно справедливо зазначили, що рішення стосується, про яке ми говоримо, лише активів зараз російського центробанку у сумі понад 300, я знаходив 290, ну, неважливо в даному випадку. Якщо так, чи може це рішення взагалі створити такий собі прецедент, моральний або абсолютно юридичний прецедент для конфіскації на користь України інших активів РФ, у ЄС, можливо, ще десь?
Так, дійсно, сьогодні ми ведемо дуже активну роботу, в тому числі з парламентами різних країн, зокрема і у Великій Британії є вже резолюція, яка закликає саме до вилучення активів Російської Федерації по всьому світу. І дійсно це в великій мірі політичні рішення, які несуть в певній мірі економічні ризики для країн, але в той же час ми бачимо, що наші партнери, особливо країни, які входять до G7, вони, в принципі, вже готові до таких кардинальних і рішучих дій. Ми знаємо, що червень буде багатий на такі великі потужні міжнародні заходи, зокрема, це буде і саміт G7, і саміт миру, де в тому числі буде підійматися дане питання, і ми будемо закликати наших партнерів зайняти проактивну позицію в цьому напрямку.
Угу. В даному випадку про яку суму відсотків йдеться загально? У медіа повідомлялося навіть про 3 мільярди доларів. Я маю на увазі загальну суму. Це щорічна сума. І ще додаткове запитання. 90% від цієї суми, згідно з ухвалою, може піти, а це, ну, якщо це 3 мільярди, то це 2 мільярди 700 мільйонів доларів може піти на військову допомогу, на озброєння. Чи серйозна ця сума, беручи до уваги масштаби бойових дій в Україні?
Так, ну ми знаємо, що затверджений, і ми вдячні Ukraine Facility Plan на 24-27 рік Європейським Союзом у розмірі 50 мільярдів євро. І ви абсолютно вірно зазначили, що прийнято рішення відповідним органом щодо того, що 90% від цих активів, а це приблизно 3 мільярди євро, будуть спрямовані в першу чергу на так званий Європейський фонд миру, де кошти будуть направлені на задоволення першочергових військових потреб України. І решта 10% вони також будуть використані для Ukraine Facility Plan.
Угу. Найголовніше, як на мене, запитання, я не знаю, чи воно насправді до вас, адже воно не стосується бюджету, а радше іншої справи. Чи дасть змогу закупівля зброї фактично власним коштом бити цією зброєю по будь-яких законних цілях, ну, на відміну від зброї, переданої нам в рамках пакетів військової допомоги з умовами?
Хочу зазначити, що сьогодні ми чуємо позитивні сигнали, в тому числі від наших партнерів в Сполучених Штатах, де вже обговорюється питання про можливість використання, в тому числі переданої нам зброї, для враження цілей за межами України, якщо в цьому є необхідність. Давайте просто ось подивимось на реальну ситуацію і на те, що сьогодні відбувається на Харківщині. Ми спостерігали накопичення військ противника на кордонах.
Ми розуміли, що він готується до чергової атаки, і у разі можливості використання зброї і можливості влучання нею в ті скупчення військ, які знаходились на кордонах, ми могли б, власне, уникнути великої кількості жертв і робити превентивні удари.
Угу.
Тому однозначно, якщо це буде власна зброя чи зброя, куплена за свої кошти, ми точно маємо на це моральне право, але підкреслю, ми чули сьогодні, вчора позитивні сигнали від Сполучених Штатів, від Конгресу, де в тому числі розглядається така можливість, і від озброєння партнерів.
Угу. Угу. Це питання, так. Пані Лесю, я вам дуже дякую за спілкування, за ваш час, за вашу роботу. Це Леся Забуранна, народна депутатка, членкиня Комітету Верховної Ради України з питань бюджету.
Дякую.
Дякую вам. На все добре.
Дякую, дякую. На все добре.